Саду та дому, придбати різноманітні продукти до столу та ексклюзивні товари від місцевого виробника, а також поласувати найсмачнішими стравами, які приготували для вас наші кафе та ресторани. А чи ви знаєте, як устинівці ярмаркують? Про це нам заспівають молодиці з вокального ансамблю «Кумоньки» Ганно-Трибинівського сільського будинку культури Устинівського району, лауреати першої премії конкурсу «Битва жанрів», володарі гран-прі конкурсу «Зірки» у Болгарії. Керівник Надія Борисенко.
На Кіровоградщині, коли землю вкриває золотаве осіннє листя, майже зібрано всі врожаї, ми збираємось на Покровський ярмарок, що традиційно проходить в рамках міжнародної агропромислової виставки. Славимо тих, хто любить землю, вирощує хліб, садить сади, плекає землю квітами.
Так, так, так.
Добрий день вам, людоньки, вас вітають кумоньки, ми дівчата непрості, стильні, краві, заводні, плечиками ось так, сум розвіємо ураз, ой, кипить у жилах кров, вам даруємо любов, оченятами моргнем, вам достаток привернем, виб'ємо каблучком, мир засяє сонечком, ой, заграйте, музиченьки, в нас веселі посиденьки, заплетемо вінок, та й підемо у танок. Ой, кумасі, кумасеньки, як ті черешеньки, граєм переливами, бо ще молоденькі. Ой, кумасі, кумасеньки, як ті соловейки, заспіваєм від душі, буде веселенько. Кумасеньки, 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 як ті черешеньки. Кумасеньки, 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 як ті соловейки, приїжджайте у гостини в теплі дні хуртовини, Як зустрінемо ми вас, то не забудете нас, почастуємо медком, хлібом, салом, з часничком, напечемо пампушок, ще й наварим галушок. Ой, кумасеньки, як ті черешеньки, ой, кумасеньки. Ой, кумасі, кумасеньки, як ті черешеньки, граєм переливами, бо ще молоденькі. Ой, кумасі, кумасеньки, як ті соловейки, заспіваєм від душі, буде веселенько. Ой, кумасі, кумасеньки, як ті черешеньки, граєм переливами, бо ще молоденькі. Ой, кумасі, кумасеньки, як ті соловейки, заспіваєм від душі, буде веселенько.